Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Кілера накрили, довго він не протягне, або свої ліквідують, або затримання. Відомо, наші політики-патріоти в один голос стверджують, що Андрія Парубія вбили за наказом з Кремля, пише блогер Ізольда Сальтісон Зельц. Про це говорить і ЄРМАК, і Зеленський. Що заважало зробити це раніше, якщо він так вже муляв Путіну? Чому саме сьогодні? Або ми дійсно не знаємо про якісь ймовірні рокіровки у владі, або він заважав іще комусь саме через ці, ймовірно, неймовірні рокіровки. Інакше не заважав він нікому ніяк. Його нинішня політична активність була не на найвищому рівні. Він простий депутат, його патріотичні вислови та дії пам'ятають лише патріоти. Зелені зробили все, щоб таких людей було якомога менше в медійному просторі. Зараз всі антиукраїнці вдягли вишиванки і не розбереш, де ти був і що казав в чотирнадцятому. Попередження патріотам хіба що так, перед якимось великим кіпішем. Ну, не просто ж так, а російський слід – це стандартна відмазка, аби нічого не розслідувати, пише Ізольда. Курт Вуц підкреслює, Малюк розповідав Охлосу про фейкові замахи на Гордона, Стерненка, Буданова, Шефіра. А насправді гинуть не вони, а справжні патріоти. Сергій Климовський зазначає. У Львові кілер застрелив п'ятьма кулями Андрія Парубія, коменданта табору на Майдані тринадцятого-чотирнадцятого років. У разі недопуску Порошенка до виборів, до чого і ведуть, Парубій був безперечним кандидатом у президенти від партії «Євросолідарність». Другий тур міг бути таким. Залужний Парубій з непередбачуваним результатом міг, але, на жаль, не буде. Світла пам'ять. Зіновій Бібрецький, політолог із Львова, пише. Андрій Парубій звертався з заявою про надання йому охорони ще півроку тому, але отримав відмову. Як голова В Р він мав право на пожиттєву охорону. Є цілий список чиновників, яким держава має забезпечити це право. Хуцпа запоців з Банкової. Ну, це ж не Стерненко. Політолог Голобоцький зазначає. Кремлівські пропагандисти тішаться вбивством Андрія Парубія як українського націоналіста, як лідера, як політика з патріотичного табору. Я знав Парубія ще зі Львова з дев'яностих років, з мого студентства. І, звичайно, я добре пам'ятаю організовані ним марші, в яких я брав участь. Парубій був людиною з принципами, один з небагатьох в українській політиці, і так само один з небагатьох, хто не імітував націоналізм, бо така політична кон'юнктура, а був справжнім націоналістом. І ще важливий момент: Парубій з тих унікумів, хто займав високу посаду, але про якого я ні разу не чув, що він щось вкрав чи задіяний в якихось схемах, теж досягнення для нашої держави. Щодо авторства, ну звісно, це Росія. Підготовка до виборчої кампанії, на якій вони наполягають, не так розчистка простору, як робота з психікою виборців. Росіяни в різні способи демонструють, що бути українським націоналістом – це небезпечно. Обстоювати права мови, історії, суверенітету війська небезпечно для життя. Рано чи пізно вас дістане довга рука Кремля, так би мовити. А от бути рускоязичним, тим більше вні політики, перекривлюючи того ж Парубія зі сцени і сміялись з нього чи з будь-якого українського націоналіста або просто українськомовного патріота, оце безпечно, популярно і навіть дохідно. Волонтерка Ірина Мудренко підкреслює, Андрій Парубій спростував символи віри. Волонтерка Ірина Мудренко підкреслює, Андрій Парубій спростував символи віри свідків піввареника та служителів зубожіння. Виявляється, не всі політики однакові, не всі депутати крадуть, не всі колишні перші особи держави мають статки вищі за гори Карпати. Парубій взагалі за мірками слуг був аскетом.
Без зайвого лакшері і понтів, коли він працював спікером Верховної Ради, він ходив пішки на роботу. Він жив в готелі, а не в розкішній квартирі з золотим унітазом, як Тимур Міндіч. Вбили пана Андрія на шляху до спортзалу. У нього не було персональної будівлі з гирями, штангами і тренажерами, як у Яника. Вбили підступно. Пролунало не менше трьох пострілів. Дехто взагалі чув усі сім, бо пана Андрія не було кому захистити. Він не мав кількох міцних хлопців із приватної охорони, а на прохання надати державну охорону відмову отримав. Тобто, як ми маємо розуміти поведінку УДО? Хіба державна охорона потрібна президентському другу Шефіру, ніж голові Верховної Ради, хай навіть з префіксом «екс», при тому, що цей голова Верховної Ради у розстрільних списках Портнова. Після вбивства пана Андрія Володимир Зеленський напише сухого допису, мовляв, всі необхідні сили засоби залучені до розслідування і пошуку вбивця, а черговому відосику взагалі назве атентат добре спланованим. Кому вигідна смерть Андрія Парубія? Всі явно шукатимуть кістляві пальці Кремля. Мабуть, воно так і є. Орківські медіа вже радіють загибелі пана Андрія і приписують йому причетність до ватяних шашликів в Одесі. А в мене питання до нашої служби безпеки і розвідки: як можна було допустити здійснення замаху? Це ж зовсім не фейкові атентати з НА З, про які періодично розповідає Малюк. Це не вигадані бої на Банковій із кадирівцями, мінімум три постріли і смерть вбитого голову Верховної Ради. То що ж можна казати про захищеність решти українців? Вбивство Парубія – це виклик нам усім. Царство небесне пана Андрія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.